Дружні до немовлят курси навчання з реанімації малюків започаткували в столиці. Просто в офісі пожежної частини обладнали кімнату для годування, пеленання і ігор. Все, щоб на курсах, де молодих матусь лікарі безкоштовно вчитимуть, як рятувати дитину, що задихається, мами могли прийти з дітками і не відволікалися.
Коли синові було лише 12 днів життя, його мама Інна пережила жахіття. Дитину просто поклала спати після того, як він солодко поїв.
Почав він відригувати це все. І воно пішло, якби він лежав, і воно пішло все в дихальні верхні шляхи. Це була така паніка, це такі були сльози, крики, я нічого не могла зробити.
Син задихався, а молода мама, сама працівниця рятувальної служби Києва, не знала, як врятувати власного первістка. Їм допомогли рідні поруч, які поки мчала швидка, прочищали ніс.
Я розумію, що якби тоді нікого поруч не було, я би його сама не врятувала, бо я б не знала, як йому надати цю допомогу.
Сашкові вже рік і 10 місяців. Про той випадок мама досі згадує і тремтить. Нині вся сім'я прийшла на курси, аби більше такої паніки не повторилось.
Це треба приходити ще вагітними, щоб знати, що робити вже до того, як це станеться, а не тоді, коли це сталося.
Медик-викладач радить у кризовій ситуації, поки розмовляєте з лікарем на гучномовці телефоном, самостійно пробувати допомогти малюку.
Через 5 хвилин йдуть вже необратимі процеси. Клітинки мозку відмирають і вони вже не відновлюються. Тому чим швидше почать качати, раз, два, три, чотири, і до тих пір, поки дитина не почне дихати.
Легко в теорії, не просто на практиці. Перші курси з реанімації немовлят для молодих мамочок від рятувальників України уже незабаром стартують у Києві. Поки мами слухають, психологи дітей бавлять поруч у дитячому кутку. Наймолодший на курсах Ілля, йому 7 місяців. Його ненці найважче. Доводиться і колисати під час занять, і віддавати на руки так званим няням, щоби самі спробувати ці базові рятувальні вправи.
Елементарні вправи, які показували, як реагувати, як працювати, що робити з новонародженими в такій ситуації, для мене взагалі <laughs> новина. В будь-якій критичній ситуації про це не думаєш і починаєш якби інстинктивно бити по спині, да і все. Але виявляється, це не зовсім допомагає.
Медик-викладач пробує донести матерям головне – не панікувати.
Дихання прекращається, але не значить, що моментально зупиняється серце. В определений час серце ще працює. Тому, якщо зробити 5 рятувальних вдохів, дитина задише, носика прикриваєте, робите 5 рятувальних вдохів.
Світлана Березівська, Дмитро Опанасенко, ТСН 1+1.